Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні гарний день, сьогодні сонячна погода. Для всіх власників СЕС сонячних станцій буде генерація. Сьогодні грудень, 30 грудня, і зараз наразі 10 година. Сонечко, так би, по ідеї, би мало бути до години 4, я так думаю. 31, до речі, теж показує, що до 31 то має бути сонечко. А далі подивимося. Тобто грудень не такий поганий, перші дні грудня було сонячні. І виходить, що останні. Тобто 5-6 днів за місяць, ну, в принципі, не дуже так і погано для грудня. Ну, принаймні, поки що для мене, для моєї сонячної станції, яку я тільки цього року встановив, виходить, що це найгірший місяць. Але я думаю, кіловат 60 десь згенерують панелі. Так що йдемо подивимося до інвертора, що зараз показує на інверторі. Так, друзі, як бачимо, сонячна погода. Ну, чуть-чуть сонечко десь сховалось. Зараз подивимося на панелі. Так, панелі бачимо, розморозились, це вже плюс. Бо сьогодні мороз був мінус 4. Ну, кажу, зараз 10 ранку, так що не дивно, чому вони розморозились. Сонечко світить. Зараз на панелі, звісно, слабенько, але світить. Що, йдемо до інвертора. Так, якщо є генерація, то інвертор, в принципі, шумить. Ну, зараз чуть-чуть, так що генерація зараз слабенька. Вольтажу бачимо, вольтаж, ну, більш-менш нормальний, 283 вольти. Акумулятор, до речі, мережу я відключив. Відключив я приблизно десь годину тому, бо знав, що буде сонечко, щоб генерація мала куди діватися, а буде діватися, вона буде заряджати мій акумулятор. Тобто зараз споживання йде від акумулятора, ну і частково від сонечка, від сонячних панелей. О, дивіться, генерація 1,5 кВт. Досить гарно, <laughs> тим більше для грудня. Кажу, вибачайте, це генерація, маю на увазі, в грудні, перша для мого інвертора. Та, в принципі, та як для мене. Тому що сонячної станції в мене ніколи не було. Так що можна сказати, що досить непогано. Тобто генерація зимою є, хоч і маленька. Тобто постійно, не то, що її постійно вистачає, а деколи вона радує. Тобто можна що за в грудні щось трошки зекономити. Не багато, але можна. Якогось там сотні дві-три можна зекономити. Але дві-три сотні це є мало, якби там економія хоча б була, ну, там 800 тисяч гривень більше. Ну, у мене маленька СЕС, то мені там гривень 600-800 це вже багато.
Ну, літом надію, що взагалі відключу сонячні, сонячні панелі не буду відключати. Літом надію, що взагалі відключу мережу і все буде працювати від сонячної енергії. Тому що панелі чуть-чуть взяв запасом. Ну, дехто каже, що мало, дехто каже багато. У мене Ryzen 450 Вт, 8 штук. Тобто виходить 3,6 кВт. Ну, споживаю я приблизно від 6 до 10 кВт. Ну, в середньому 8-9 кВт виходить в добу. Ну, в загальному споживання в мене виходить десь 300 кВт в місяць. Плюс-мінус 300-320. Ну, залежить від того, що робити. Так що наразі так. Надіємося, що січень буде більш вдалим по сонцю, світлішим, яскравішим. Ну і генерація буде більшою. Так, 5,4 то від того. Зараз виходить 1,5 кВт, дивіться, 2 ампери бере з акумулятора. Споживання 1,5 кВт. Рахуйте, майже покриває сонячна енергія. Так що, друзі, дякую за ваші перегляди, за ваші вподобайки. Кому сподобалось, ставте лайк. Підписуйтесь на канал. Я зараз останнім часом рідко знімаю відео, тому що появилось трошки більше роботи. Та й по ідеї в мене з інвертором змін таких нічого немає. Так що підписуйтесь на канал. Буду ще для вас знімати відео. Всім гарного дня, мирного неба, всім пока.